Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. І у нас тут розпаковка, крайня посилка від Руслана, інженера і волонтера, який дуже нам добре допомагає, робить важливі речі. Ось вилку він мені відновив. Єдине, що я так бачу, що тут я так ще, в принципі, тяжкенько, але дотягуюсь. А тут я ніяк не дотягуюсь, щоб воно у мене торкнулося, то треба буде мені повідгинати оці зубчики. Повідгинати зубчики, якось покажу за нагоди, як воно використовується на машині. Тут він попропаював з'єднання. Ну, подивимось, як воно в роботі себе покаже. Сказав довго не тримати, щоб там нічого не розтануло. І що тут у нас? Три перехідники на ППГУ. Один я відправлю одразу в подарунок на запорозький напрямок козакам. Покажу на відео. А два собі залишаю про запас для роботи, бо я переконаний, що ще звертатимуться дядьки із потребою в ППГУ. І три пальці. Я перевірю ще наше листування, я, чесно кажучи, не зрозумів, чому їх три, бо мені на танк бракує одного, і насправді вони рідко кудись діваються, дуже рідко. Тобто, ну, скоріше за все, два у мене просто лежатимуть невизначений час. Але тут така цікава дзеркальна поверхня. Це, очевидно, він з цього робив, що воно чимось таким покрите прикольним. Окей, ну це теж поїду, поставлю на танчик. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.